Ходив я второй клас, учитель спрашивав національність. Я говорю, козак. А він, нема такої нації, русский. Прийшов додому, плачу. Який я русский, я ж козак. Ну, значить, будемо русські, а то виселять нас на Соловки.
Була книжка «Історія населення Кубані», «Історія козачества». А потім вже все це заглушили. Друг був Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. Тому що весь Краснодарський край зробили русским.
Надо, чтобы все кубанские казаки знали, как в тысяча девятьсот двадцать первом году терских казаков перестреляли, которые сопротивлялись советской власти. Вам не нравится здесь работать? Мы переселим вас. Операції по виселенню проводили енкаведисти і частини Червоної армії. Із станиці Полтавської вивезли за дванадцять днів двадцять тисяч душ – чоловіків, жінок, стариків, дітей.
Бачить, ходить чоловік по городу. Повер- Подвертай гарбуз.
Подвертаю, поехали, и все.
Собирайся, поїхали. А куди ж везли? Ну, на станцію, в Казахстан.
Ну, Казахстан.
тридцять сьомого року інститутську кафедру української мови і літератури розігнали, всіх викладачів і багатьох студентів заарештували.
Аж в Архангельской области тот
Ввиду того, что украинизация не вытекает из культурных интересов населения и служит классовому врагу, Президиум Северо-Кавказского крайисполкома постановляет приостановить украинизацию во всех районах и станицах, перевести все делопроизводство на русский язык, перевести все газеты на русский язык, а также прочую литературу, подготовить мероприятия для перевода преподавания во всех школах на русский язык, радиовещание на украинском языке прекратить. Отак воно пішло. Забирали не тільки мову, забирали хліб і худобу, забирали землю, руйнували храми і одвічні звичаї. Словом, ламали козацтву хребта. Голод на щедру кубанську землю, як до речі, і на Україну, привезли на залізному коні колективізації.
Тут дело, я думаю, так, зайшло за то, за самостійну Кубань. Когда красних вигнали в вісімнадцятому году, то стали козаки боротися за те, що от ваша Росія, тепер ви захищайтесь самі. А ми самі. Ми вигнали і ми не будемо за вас воювати. І от це й пішло тоді. Вернулись. Ага, так вам самостійну Кубань.
В тридцятих роках понад триста п'ятдесят тисяч кубанців виморили, ще понад півмільйона розвіяли по світах, сімнадцять станиць стерли з лиця землі назавжди.
Через усі геноциди продерлась козацька порода. Пронесли люди крізь віки, крізь сталінські репресії і голодомори прадавні дідівські звичаї. Ми їздили по станицях, ходили від хати до хати, від двору до двору. Не покидало відчуття, що ми вдома. Все тут нагадувало Україну.
А ваша як фамілія?
Кумпан.
Кумпан. А ваші предки звідки?
Кумпан. А?
Звідки предки ваші? Звідки?
А, відкіля? З України. Українці.
Я сам Порох, моя фамилия.
А зовуть?
Іван Денисович.
По паспорту хто ви?
Ну, русский, конечно, по паспорту, потому що, ну, а себе, себе считаю, ми хохлами считаємо.
А себе считаєте ким?
Хохлами, да.
Хохлами ми считаємо.
Скажу, приїхали до нас дочка старша з гарячого ключа. І отут ми накрили на стіл, як обично ж в Україні, знаєте. Сіли ми і як почали українські пісні. А от сусідка каже: "Рая, я плакала. Як почула ж свої пісні, так почала, каже, плакати".
Да, Яковенко, моя Бурейко.
Яковенко. Моя Усенко.
Да, все, все украинцы.
Если разобраться, да, да.
Как, куда ни крути, все мы украинцы. И как, как сейчас нас могут делить, я одного не могу понять. Украина или Кубань, это все было всегда заедино.
Московські газети, навіть дуже демократичні, пишуть, що нібито Україна наміряється использовать Черноморский флот для проведения десантных операций на российской Кубани. А нащо? Хіба такий десант не висаджено ще двісті років тому?
Ну нічого, піднімемося. Піднімемося.
Батько отаман.
Як у нас співають пісню козачу, пройде день, як неначе неділя, і козачество знов заживе. Ага.